Це найкращий фестиваль на світі. Ну, дуже цікаво, це настрій насамперед. Настрій, виражальні форми, ходулі, дими, всі-всі такі речі, якими вулиця завжди цікава і радує глядача.
Вистави «Золотого лева» відбуватимуться як у театрах, так і на площах, зокрема перед Львівським оперним театром та у дворику ратуші. Цього року можна буде побачити прем'єри, експериментальні постановки молодих театрів та записи онлайн-вистав у три де.
На вулиці е, трошки інша форма. Тут ми ближче до людей, тут атмосфера інша, тут тебе з усіх боків бачить глядач. Тут треба бути гарним і ззаду, і спереду, і збоку, всюди.
До Львова приїхали актори та режисери театрів з Польщі, Угорщини, Італії, Грузії, Ірану, Канади та України. Всі іноземні колективи пройшли повний курс вакцинації у себе вдома.
Цьогоріч є двадцять дві вистави з семи країн світу. Ну, всі закордонні театри вже давним-давно вакциновані, так що в них взагалі немає з цим проблем. І наші українські театри так само, всі, які приїжджають, мають так само всі свідоцтва про вакцинацію. І, звісно, що всі вистави будуть відбуватися з обмеженою кількістю глядачів, так як це по півзалу є передбачено зараз.
Після дев'ятої вечора сьогодні на площі перед оперним театром зіграють вуличний варіант вистави «Відлуння». Постановку присвятять засновнику та багаторічному директору фестивалю «Золотий лев» Ярославу Федоришину, який помер минулого року. Триватиме «Золотий лев» у Львові до восьмого жовтня. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.